Ви зробили чистку, подивились у дзеркало, побачили ідеально чисті щічки та носик. Проте через два тижні отримали знову комедони. Вони повернулись. І здається, що ця історія – це нескінченне замкнуте коло. Проте в даному відео я розповім вам, як його розірвати, чому комедони з'являються знову та що з ними робити, для того, щоб отримати справді довготривалий результат. Чи траплялись у вас ситуації, коли ви зробили процедуру, але отримали дуже швидке повернення комедонів назад? Якщо так, то поділіться цим в коментарях. Цікаво дізнатись, скільки нас таких. Щоб зрозуміти, що таке комедон, потрібно взагалі знати спочатку, що це таке. Комедон – це закупорений фолікул. У нормі цей фолікул може містити вихід волосинки, сальну залозу та вихід потової залози. І ще варто знати те, що постійно на шкірі відбуваються два процеси. По-перше, клітинки кератиноцити поступово відмирають та відлущуються від шкіри. А друге – це те, що сальні залози на постійній основі утворюють себум. Коли ці два процеси порушуються, то ми отримуємо надмірне зроговіння клітин та також збільшується в'язкість себуму. Це все разом в комбінації закупорює пору та утворюється комедон. Закритий комедон, коли цей весь вміст знаходиться в нас під шкірою, а відкритий комедон, коли ми бачимо таку чорну цятку внаслідок того, що себум окислюється. Детальніше про це розповідала в одному із попередніх відео, залишу вам посилання в описі. І найважливіше взагалі в цій всій історії те, що якщо ми прибрали сам комедон, наприклад, за допомогою чистки, то це абсолютно ніяким чином не вплинуло на механізм його появи. Тобто кератиноцити як нашаровувались один на одного, так і нашаровуються, а в'язкість себуму як була високою, такою вона і залишається. Тому в першу чергу нам потрібно впливати на причину утворення комедонів. І таких причин може бути багато, наприклад, гормони. Є така група, яка називається андрогени. Вони стимулюють активність сальної залози, внаслідок чого створюються більш сприятливі умови для утворення комедонів. Саме тому у підлітків, у яких є коливання активних давних гормонів, більш активні є висипання. Наступний фактор – це генетика. У когось фолікул може бути від природи дуже вузеньким, а у когось, навпаки, більш широким. Швидкість кератинізації, тобто те, наскільки швидко наші клітинки будуть відлущуватись від шкіри. Якщо цей процес порушений, то ми бачимо гіперкератоз, який супроводжується візуальною тьмяністю шкіри та утворенням комедонів. До причин також можемо віднести і зовнішні фактори. Наприклад, коли вмивання відбувається милом або якимось агресивним засобом для очищення шкіри, який містить пави, які будуть порушувати бар'єр нашої шкіри, або ж, наприклад, коли використовують якісь олії, масла, які можуть бути комедогенними для шкіри. І останнє – це наші звички.
Наприклад, якщо замінювати дуже рідко постіль, на якій ми спимо, торкатися до обличчя руками, е, говорити по телефону, який не оброблюється антисептиком, то це все буде також стимулювати утворення комедонів і в подальшому запальних елементів на шкірі. Тому, коли ви, наприклад, зробили чистку, але продовжуєте наносити один і той самий щільний тональний крем, при тому його не змиваєте якісно ввечері, то ситуація не зміниться однозначно. Тому чистка – це прекрасний інструмент для того, щоб зробити шкіру естетично краще, але при цьому вона не впливає на причини появи комедонів. До того ж, дуже багато людей роблять ще гіршу ситуацію, коли їх бачать. Наприклад, протирають шкіру якимись спиртовими розчинами. Це ще більше пересушує шкіру, ще більше пошкоджує її і ще більше стимулюється активність сальної залози. Тому замість покращення ми будемо отримувати лише нове загострення ситуації. Терти обличчя жорсткими скрабами і різноманітними абразивними засобами також є помилкою, адже це мікротравматизація шкіри, яка в подальшому також може призводити до появи запальних елементів. Так називаємо маски від чорних цяток також не будуть вирішувати проблему. Вони, можливо, очистять пори трошечки поверхнево, але на причину появи комедонів вони ніяким чином не впливають. Сюди можна віднести і ігнорування домашнього догляду. Якщо у вас вже є якась проблема, ви з нею нічого не робите, то з часом вона буде лише погіршуватись. Тому не нехтуйте домашнім доглядом. Тепер поговоримо про те, що буде нам покращувати ситуацію із комедонами, буде прибирати їх та буде давати довготривалий результат. Перш за все, це ретиноїди. Уже, мабуть, всі, хто стикався з темою акне, запальних елементів і комедонів, чули про ці активи. Сюди ми будемо відносити популярний ретинол, який має більш направлену антивікову дію, але також буде пропрацьовувати нам комедони. Дуже популярним також є актив адапален. Він більш націлений вже на роботу безпосередньо із комедонами. Третиноїн також може використовуватись, але ці активи краще використовувати після консультації з косметологом або з дерматологом, тому що вони мають свої певні особливості. Наступне – це кислоти. Саліцилова кислота буде нам розчиняти комедони, а азелаїнова буде пригнічувати діяльність мікроорганізмів, які провокують запальні процеси, та також відлущувати шкіру. Пілінги самостійно вдома, якщо вони поверхневі, легкі і дозволені до такого використання, або в кабінеті у косметолога, якщо це професійний засіб. Пілінги можуть бути кислотні або, наприклад, можуть бути ензимні. Вони також будуть давати контрольоване відлущення шкіри, чим будуть попереджувати утворення комедонів. Карбокситерапія – одна з моїх найулюбленіших процедур, краще її виконувати у косметолога в кабінеті, тому що Там ви отримуєте більш яскравий результат за рахунок того, що карбокситерапія, яка використовується в кабінеті, має більшу концентрацію активів. Карбокситерапія в нас буде покращувати мікроциркуляцію шкіри, нормалізувати роботу сальних залоз і загалом вирівнювати тон шкіри, працювати із постакне та із запальними елементами. Лазери, наприклад, ай пі ел-терапія. Вона буде впливати на бактерії, які провокують висипання, пригнічуючи їх діяльність, і також стимулювати більш швидке оновлення шкіри, що допоможе гарно пропрацювати постакне пігментацію, яка може виглядати як більш червоненькі плямки або більш коричневі. Але головне тут у нас буде системність. Мінімум шість-чотири тижні потрібно використовувати якийсь актив для того, щоб побачити від нього результат. Також не забудьте переглянути вашу косметичку, чи немає там комедогенних засобів. Для цього звертайте увагу, по-перше, на склад засоба, а по-друге, коли вводите якийсь новий актив, слідкуйте за тим, як реагує ваша шкіра на певний засіб. Якщо ви помітили, що через короткий проміжуток після застосування якогось засобу ви бачите появу комедонів, можливо, він вам не підходить. Харчування. Не завжди, але досить часто молочні продукти або солодкі можуть нам погіршувати ситуацію із комедонами і із висипаннями в цілому. І гігієна. Замінювати постіль два рази на тиждень, оброблювати руки та телефон антисептиком і, головне, не лізти руками до обличчя. Отже, чому комедони не йдуть? Тому що вони формуються. А для того, щоб вони не формувались, я вам розповіла про список активів, які ви можете використовувати. Якщо ж вам цікаво детальніше розібратися, як працюють різноманітні активи проти комедонів, ви можете подивитись відео «Активи проти комедонів», там я даю більш детальну інформацію про кожен із них. Також, якщо ви відносите себе до категорії тих, хто перепробував уже все на світі і вважає, що вам уже нічого не допоможе, і ви просто шукаєте якісь альтернативні методи вирішення питання, натрапляєте на одноманітну інформацію, яку ви вже пробували, то ви можете звернутися до мене в Інстаграм за даним промокодом, отримати безкоштовну консультацію та, якщо буде необхідна корекція домашнього догляду, то знижку на нього двадцять відсотків. І наостанок вчіться чути вашу шкіру і відслідковувати її реакції на зміну вашої поведінки, харчування, догляду і так далі. І проблема комедонів перестане вас турбувати.